Звертаюсь в першу чергу до батьків першачків, мабуть, тому що у вас перший етап, так? Вже завершено перший семестр. Я розумію ваше відчуття, що вже там букви фактично вивчили, цифри вивчили, щось рахувати почали. Слава тобі, Господи, хоч по лінійці, але дитина рахує і перехрестилась три рази. Що вона рахує і прекрасно. І навіть в межах двадцяти по лінійці можна рахувати. Але якщо ви думаєте так і не думаєте про те, а що буде, а як буде далі дитина рахувати, коли у вас піде тридцять вісім плюс тридцять вісім. Ну, от подумайте, як якщо у дитини немає опори, вона тільки ось бачить числовий промінь, по ньому тюк-тюк-тюк-тюк, тюк-тюк-тюк-тюк, все. Або на пальцях. На пальцях ще у нас десятком, так, обмежено. Ну що далі буде? Знову будете бігати, рвати на собі волосся і е, казати, дитина не розуміє, як навчити. І знову, і знову там і так будете пояснювати, і так, і так. І е, поки дитина оце п'ятсот п'ятдесят прикладів однотипних не е, прогонить, до неї, може, потім дійде, як його вже дитина сама підбере той спосіб, як переходити через розряд. Але е, вам вчителі кажуть, що по лінійці рахувати так, але це не основний спосіб. Я вам от в попередніх відео теж кажу, якщо ви хочете, щоб дитина і далі вчилась, не якщо із здоров'ям можна порівняти, що стоматології, якщо у нас зуб болить, ниє, що ми? Ми можемо сидіти, випити знеболювальне, але це нам що зніме ситуацію, гострість ситуації, але м, далі він знову буде боліти, так? Тому, якщо нам треба прибирати причину цього дискомфорту, і якщо у дитини в першому класі сформована навичка обчислення з опорою зоровою на лінійку, на числовий ряд, і не сформувалось поняття складу числа, вона рахує, а не вона оперує частинами готовими числа, то це ви замість того, щоб піти лікувати там запалення, ви просто знімаєте знеболювальним. Це локально, але це не назавжди.
Це вилізе знову. Я ж кажу, а ви дитині дали основу, ви спокійні, ой, дитина зараз перший клас, це прекрасно. Ви перший клас цією лінійкою, і навіть початок другого класу, це у вас буде супер. Але потім піде те, що лінійка ніяк не допоможе. Ви ж повинні це розуміти. Лінійка – це так, лінійка, вона, я ж кажу, це етап і допоміжний, не основний. Якщо ви перетворюєте рахунок по лінійці на основний, потім не жалійтеся, що моя дитина не тягне, що моя дитина не розуміє, і нам все дуже важко. Просто не жалійтеся, і все. Тому що в мене зараз другий клас, е, ну, я у своїх, хто у мене зараз прийшов новенький е, в останні там місяці, ну, як в останні місяці, там десь у жовтні, і у них зовсім інша основа була, хтось там з дистан... на дистанційці в першому класі десь там був і так далі. Ось прийшлось, поки вони цю основу не зрозуміли, у них взагалі нічого не йшло по математиці, крім там найпростішого. Тому, ну, можете робити, як хочете. Якщо питаєте мої думки, я вам кажу, як зробити так, щоб навчання в школі було навчанням, а не муками, стресом у вас, у дитини і у всіх, і ненормальною такою ситуацією. Я не настоюю. Як хочете, вас лінійка влаштовує. Окей, хай вона влаштовує. Якщо вона вас через два роки теж лінійка буде влаштовувати, це ваша справа, будь ласка. Я зараз кажу за узагальнений, за е, такий узагальнюю по вимогах, по програмі, тому таке щось середнє, середню кількість беру, е, вижимку навичок, якими повинен володіти учень, і вам це розповідаю. Тому думайте, робіть висновки. І якщо зацікавлені в тому, щоб дитині було комфортно і далі, то або, ну, скажімо так, беріть відповідальність на, на себе теж за те, як, яким шляхом іде ваша дитина у навчанні. І потім, щоб не було зайвих звинувачень, що хтось щось там погано і так далі. Тому що спеціалісти вам пояснюють, як повинно бути. Я розумію, що вам зараз зручно, що дитина по лінійці дуже шустро, вона вам ці приклади розв'язує. Але це ненадовго. Просто-напросто. Тому давайте будемо робити так, щоб результати навчання були і через декілька років, а не просто на найближчі декілька місяців. Бо це зовсім різні речі.